Всім привіт! В нашій сім'ї гарна новина. Ми переїхали. Зараз ми проживаємо у місті Jassans Riottier. Нам видали соціальне житло. Про те, як ми переїжджали, як нам видали квартиру, скільки платимо, комунальні послуги. Все це я вам розкажу далі. Розложу по полочкам, по цифрам, все як є. Так що не переключайтесь, дивіться далі. Приємного перегляду. Зараз я знаходжусь у парку. Дуже подобається, такий мальовничий, зелений. Тут є набережна навіть. Мені трішки нагадує парк Перемоги в Одесі. Я трішки поснімала та вставлю кадри. Так от, як ми переїхали, як нам запропонували квартиру. Все дуже просто. Нам сказали, що гуртожиток закривається, і всім активно почали пропонувати житло, комусь пізніше, комусь раніше. Нам запропонували квартиру, приїхали, подивились, сподобалось, вирішили переїжджати. Взагалі ми хотіли подавати заявку на соціальне житло, просто так співпало з закриттям гуртожитку, тому е, чекати закриття гуртожитку не обов'язково, можна ще раніше заповнити заявку та переїжджати. На сім'ю із трьох людей нам запропонували трикімнатну квартиру, сімдесят шість квадратних метрів, простора, світла, нам дуже сподобалось, звичайно, ми погодились. Е, є питання по планіровці, не дуже сподобалось е, спільний зал та спальня, як студія виглядає. Мені здається, краще було б, якщо сумісний зал та кухня. Ось. Але вже як є. Також сподобалось містоположення, так як знаходимось ми біля двох великих міст, таких як Ліон та Вільфранш, і дуже зручно можна і роботу там знайти, та просто приїхати погуляти. А, ще забула додати, що коли ми переїжджали, асоціація Альфа Труа, при якій знаходився наш гуртожиток, виділили нам новий холодильник, нову газову плиту та нову пральну машину. Це прям топ, ми дуже їм вдячні. Якщо ви йдете та знімаєте житло не від цієї асоціації, а самі подаєте заявку, то, звичайно, е- ніхто не буде вам просто так дарувати. Але так як ми йшли від цієї асоціації, е- нам такий подгончик. Ми дуже цьому раді. Я не можу вам зараз точно сказати, чи потрібно повертати цю техніку, бо я сама не знаю, якщо чесно. Мені сказали, що через рік, як закінчиться оренда, ми Повинні будемо віддати цю техніку. Але поки ми орендуємо цю квартиру, ми можемо користуватися хоч десять років цією технікою. Знаю іншу інформацію, що це вже нам подарували назавжди, і ми, і ми навіть можемо її забрати, навіть якщо з цією квартирою у нас не зложиться. Тому поки я не знаю, в общем, поки користуємось. Далі можете подивитись невеличкий обзор квартири. Ми тільки заїхали, я так швиденько познімала. Дивіться далі.
І так, заходимо в квартиру. У нас тут речі. Так, зразу у нас іде вход на кухню. Ось він. Так, тут нам Альфа-Труа видали плиту, холодильник. Все запечатане. Так, ще є тут така кімнатка. Для стиральної машини та, можливо, для холодильника. Так, йдемо далі. Це кухня. Все покрашено. Так, тут у нас йде зал. Так, тут наші речі. Так, теж дуже світло. Так, прямую до балкону. Такий великий балкон. З таким видом гарним тепер буду знімати тут. Так, це у нас балкон. І далі тут іде як студія без дверей, але ми почепили такі шторки, щоб трошки розділити комнати. Тут, тут також балкон на двері, балконні двері. Пуста кімната. Так. Не вийшло в мене зняти без речей. Так. Йдемо далі. Ой, не далі, це кухня. <laughs> Де туди? Вже заблудилась в трьох соснах. Так. Тут кладовка. Тут основна кімната, теж така велика. Так. Тут кладовка. І тут іде душева, умивальник та туалет. Ось такий.
І так, головне питання. Що по цінам, що по чому? Розказую. Оренда житла чотириста дев'яносто євро. Це без комунальних послуг. Сюди додаємо комунальні послуги сто вісімдесят євро. В комунальні послуги входить е, гаряча вода, отоплення е, пу-пу-пу, і придомова територія. За світло я плачу окремо сімдесят євро в місяць, але там трошки інша система, чим у нас в Україні. Я плачу сімдесят євро в місяць. Е, заїхали ми в маї, заїхали ми у травні двадцять четвертого року, в марті, в квітні десь е, прийде працівник, зніме показники щотчика і зроблять нам перерахунок. Якщо весь цей час е, я платила цю середню ціну сімдесят євро, і вони побачать, що я переплачувала, вони мені повертають гроші. Якщо вони бачать, що я споживала більше електроенергії, ніж платила сімдесят євро, то вони мені виставлять, що я їм ще повинна. Ось така система. Це за світло. Інтернет десь тридцять п'ять сорок п'ять євро, але це гарна швидкість, безліміт. Є також, я знаю, тарифи і за двадцять п'ять євро десь так. Також ще потрібно платити страховку кожен місяць п'ятнадцять євро, ще страховка. Підсумуємо. чотириста дев'яносто євро оренда, сто вісімдесят комунальні послуги, і того ми платимо шістсот сімдесят гривень за оренду. Сюди додаємо сімдесят євро за світло, тридцять п'ять євро за інтернет, п'ятнадцять євро страховка, і того отримується сімсот дев'яносто євро за все ми платимо. Але ми оформили собі знижку у КАФ. Ви теж так можете зробити, якщо ви знімаєте житло, маєте невеликий дохід, ви можете заповнити заявку у КАФ, і він вам допоможе відшкодувати орендну плату. Нам КАФ, тобто держава, відшкодовує чотириста євро за оренду. Трішки хочу додати ложку дьогтю в цю бочку меду і скажу, що коли ми переїхали, ми побачили, що в підсобці, там, де пральна машинка, в нас підтікає труба. І в нас є місяць на те, щоб розказати соціальному працівнику про те, які в нас не поломки, щоб їх починити за рахунок Альфа-Труа, а не за наш. Тому ми, звичайно, сказали про цю проблему. Нам визвали сантехніка, який прийшов, щось там покрутив, поміняв нам кран, труба все так само підтікає. Ми його попросили, щоб він нам допоміг підсоединити, підключити пральну машинку.
Е, на що він сказав, що він сантехнік тільки по трубам, а по машинкам це інший сантехнік. Можливо, він поморозився від нас, ми не знаємо. Але ось такі тут сантехніки. Ну, ніби все розповіла. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, я залюбки відповім. Е, дякую вам за лайк, за підписку. Е, буду вам розповідати ще наші новини, можливо, в нас якісь пригоди будуть, тому не перемикайтесь. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!